Якщо вам подобається прямокутний дизайн смарт-годинників а-ля Apple, проте ви шукаєте щось відчутно дешевше, то ось вам топ п'ять альтернатив зі схожим дизайном. Звісно ж, всі вони китайські, але про все по черзі. Поїхали. Xiaomi Redmi Watch п'ять Lite, мабуть, найоптимальніший годинник, бо при найнижчому ціннику у нього аж сто п'ятдесят спортивних режимів, великий дисплей в одну цілу дев'яносто шість сотих дюйма та найкраща роздільна здатність екрану п'ятсот два на чотириста десять. Також у нього літій-полімерний акум, який краще працює при мінусових температурах, ніж літій-іонний, є захист класу п'ятдесят дабл ю ар та два кольори на вибір. Серед вимірювань пульсометр, рівень кисню у крові, кількість кроків, пройдена відстань, швидкість руху, витрата калорій, час активності та відстеження сну. Серед недоліків відсутність жіночого календаря, відсутність вимірювання стресу, пластиковий корпус та шістнадцять мегабайт пам'яті, якої вистачає, та ні на що її не вистачає. Realme Watch п'ять – єдиний в топі годинник з захистом класу ай пі шістдесят вісім, тобто кращий захист від пилу, проте не настільки хороший захист від води, як ві ар п'ятдесят або п'ять атмосфер, як у всіх інших в цьому топі. Проте теж є літій-полімерний акум, а в якості бонуса компас. На додачу один з двох найбільших екранів розміром в одну цілу та дев'яносто сім сотих дюйма. Вимірювання ті самі, плюс рівень стресу та жіночий календар. Також є ен еф сі, отже підтримується і безконтактна оплата. На вибір є два кольори. З мінусів можна виділити хіба що пластиковий корпус та відсутність режиму плавання. Amazfit Bip шість. Перш за все, тут найбільша кількість кольорів на вибір, аж шість, а не чотири чи два, як у інших. На додачу тут найвища яскравість екрану до двох тисяч ніт, ступінь захисту п'ятдесят ві ар. Також серед вимірювань той самий набір, що й у інших, плюс є відстеження варіабельності серцевого ритму ейч ар ві, а не просто пульсометр, а різниця є. Ну і на додачу великий екран розміром у одну цілу та дев'яносто сім сотих дюйма. З мінусів літій-іонний акумулятор, але не те, щоб це було прям величезною проблемою. Huawei Watch Fit три. Чотири кольори на вибір. Єдиний годинник в топі, у якого є варіанти браслетів зі шкіри та тканини на додачу до силіконових. Також найлегший годинник в підбірці, всього двадцять шість грам. Годинник має найвищу щільність пікселів серед інших – триста сорок шість пі пі ай. Ну і ще має вбудований плеєр. Ступень захисту п'ятдесят ві ар, вимірювання знову ж стандартний набір, мінус вимірювання стресу. Сюди його не завезли. Також не завезли і літій-полімерного акума, тут він літій-іонний. Honor Watch п'ять – найбільш дорослий годинник в підбірці. Має модуль Wi-Fi четвертої версії, ен еф сі, чотири гігабайти вбудованої пам'яті та літій-полімерний акум найбільшої ємності чотириста вісімдесят міліампер годин. Є й вбудований плеєр. Захист п'ятдесят ві ар. Серед вимірювань стандартний набір, мінус швидкість руху, мінус рівень стреса та мінус жіночий календар. А ще годинник має найменшу кількість спортивних режимів дев'яносто сім штук та найвищий цінник. Плюс ще й режим плавання відсутній. На цьому у мене все. Не забувайте підписуватись на канал та дивитись інші відео, серед яких гайди по вибору, огляди та, звісно ж, інші підбірки топ п'ять. Побачимось!